І я, пане Олеже, хотів би з вами проговорити дуже цікаву, як на мене, заяву, яка пролунала буквально напередодні в інтерв'ю для видання більд від президента Литви Діта Санауседи, який сказав, що новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц підірвав довіру до Європи, і він каже, що Європа має запровадити санкції, які вплинуть на російську економіку, як коктейль Молотова. Я вам наведу і глядачам також гостям каналу. Цитату м, на уседи федеральний канцлер Німеччини Фрідрік Мерс пригрозив Путіну жорсткими санкціями проти Росії, якщо Кремль відмовиться від тривалого перемир'я з Києвом. Москва провалила мирні переговори у Стамбулі, але Мерц досі не виконав обіцянки, що підриває довіру до Європи та робить її слабкою в очах всього світу. Ну і він говорить про 18-й санкційний пакет. Я лише тут додав би, мабуть, до слів на оседи ще двох чиновників, ну не чиновників, навіть лідерів країн, перепрошую, які були дотичні до цієї ініціативи. Якщо не буде домовленості, будуть е санкції. Це прем'єр-міністр Великої Британії, Кір Стармер та. Президент Франції Еммануель Макрон але чомусь на оседо говорить виключно про Мерс. Ну, не знаю, наскільки це важливо, але, власне, хотів вас запитати: це вже початок тієї дискусії, про яку ми з вами неодноразово говорили, що Європа має не дивитися на Вашингтон, а сама щось робити? Чи це так внутрішній європейський між Та ні, ну, дискусія з приводу місця Вашингтону. В загальноєвропейському в європейській архітектурі безпеки вона йде з моменту е, приходу Трампа в овальний кабінет і з моменту його м, ну неоднозначних я би сказав дуже контроверсійних заяв з приводу того, що за безпекові речі, які Америка забезпечує в межах північно газичної співдружності, треба платити. Тобто, ті всі речі вони однозначно провокують е, подібні дискусії в межах північно-алдентичної співдружності, раз і в межах Європи два, тому що європейський континент це е, дуже специфічне з політичної точки зору об'єднання. Е, ну, по-перше, е, дивіться, е, звучить е так інтригуюче, пане Олеже, специфічно з політичної точки. Так, Європейський союз це є е, об'єднання суверенних держав, це навіть не конфедерація. Розумієте, в uh -huh. чому є питання? Так. І е, об'єднання європейських держав передбачає прийняття рішення виключно консенсусом. Але не може на просторі Європейського Союзу бути е, співдружність країн, які мають абсолютно однакові національні інтереси. Не буває такого. Тобто, в будь-якому випадку е, Європа вимушена шукати надзвичайно болючі компроміси з приводу прийняття тих чи інших рішень. Одна справа, коли це стосується суто політичних, суто, суто економічних речей, а друга справа, коли полізла ситуація в безпекові напрямки. І от з безпекою починаються надзвичайно великі трабли, дуже великі проблеми, які на сьогоднішній момент власне, і реалізуються в цих ну, виплесках дискусійних речей. Я думаю, що вони йдуть і на, в особистому просторі, коли зустрічаються відповідні е, політичні діячі в, при особистих зустрічах. Просто треба розуміти наступне: дивіться. Кожен рік, ну от принаймні за 24 рік, Російська Федерація продала в Європейський Союз народносів на 24 мільярди доларів. Відома цифра, абсолютно, з тих 24 мільярдів доларів є певний сегмент нафти. Хочу вам нагадати, що Європейський Союз шостим пакетом санкцій, якщо я не помиляюся, ввів ембарго на постачання Європейський Союз танкерний. А в 9 пакеті він ввів ембарго і на нафтопродукти, танкерні. Але все, що йде по нафтопроводу дружба, ми мовчки забуваємо, через чию територію йде нафтопровід дружба. Ага. Все це на сьогоднішній момент є легітимні постачання нафти на європейський континент. Якщо врахувати, що ця нафта йде в Словаччину і Угорщину, Просто треба розуміти, що е, словнафт, це словацький переробник нафтопродуктів, е, є власністю е, угорської групи МОЛ. Тобто е, це по суті єдина політика, яка чітко прив'язана до труби, і е, ніякий абсолютно Дискусії з приводу припинення постачання нафти через нафтопрові дружби, до речі, там угода закінчується в 29-му році, uh -huh. поки що не піднімається, і ті країни жорстко переслідують свої інтереси. На сьогоднішній момент є відповідні інтереси по скрапленому газу. Це інтереси Німеччина, це інтереси Франція, це інтереси Нідерланди. І коли ми з вами уважно подивимося на 18-й пакет, а було анонсовано, що в 18-му пакеті він буде набагато потужніший, ніж 17-й, власне, піднімалося питання щодо енергетичних ресурсів, які постачаються в Європу з Російської Федерації. Так от, на сьогоднішній момент проти. Чи хоча б і навіть часткової заборони постачання скрапленого газу виступає Франції і Нідерланди? В чому є нюанс? Нюанс полягає в тому, що альтернативою російського скрапленого газу на європейській території є американський скраплений газ. Але, виходячи з особливостей логістики, американський скраплений газ на європейському континенті виходить дорожче за російський. І тому питання, скажімо так. На Західній Україні є дуже гарне прислів'я. Любімося, як брати, але рахуємося як життя. Я вибачаюся. Так от для європейського політику на сьогоднішній момент це от визначення, яке повністю відкриває особливості функціонування цих країн. Вони рахують кожну копійку. Ну, з одного боку, це і логічно. А з другого боку, треба розуміти, що за плечима кожної із правлячих партій стоять позиціонери. Які, як правило, є значно більш ультраправіших спрямувань, і які з величезним задоволенням будь-які помилки, будь-які прорахунки, будь-які зменшення соціальних виплат для власного населення будуть подавати як найбільш суттєвий аргумент в процесі перевиборів. Тому для мене оті загальні фрази є не дивні. Просто треба розуміти, є східноєвропейські країни, зокрема країни Балтії, які так. на сьогоднішній момент відчувають найбільший тиск зі сторони Російської Федерації, особливо з елементом Сувалківський коридор, там питання, пов'язані з взагалі з існуванням тих е, країн, є Польща, яка з одного боку визнає надзвичайно великі ризики, пов'язані із. Е, Російською агресією, а з другого боку, вони мають свої достатньо специфічні інтереси по відношенню до України, і Кароль Навроцький є яскравим, скажімо, виразником у тих інтересів, які напряму пов'язані із правом і справедливістю, з, власне, з. Партіями аграрного толку дуже ага. потужними, взагалі, я би сказав, з такими цікавими, трошечки правуватими, навіть трошки ультраправими напрямками польської політики. Е, оті всі речі вони відображають внутрішні процеси, але треба пам'ятати наступне: на сьогоднішній момент загальний обсяг видатків на воєнні потреби в Європейському Союзі становлять 1,9% від ВВП в середньому. При тому, що. Країни Балтії більше 5% витрачають, поляки 5%. Німеччина, Федеративна Республіка Німеччини 0,8%, Франція 09%. І, безперечно, то з чого ми власне починали: американці достатньо жорстко проводять в якості власної політики необхідність збільшення видатків на воєнні потреби. Взагалі. Сьогодні ми знаходимося в дуже цікавому моменті, по-перше, найближчий час, я думаю, в цьому місяці будуть суттєво переглянуті торгівельні стосунки Європейського Союзу з Сполученими Штатами Америки. Я хочу нагадати, що на сьогоднішній момент від'ємне торгівельне сальдо Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу становить 250 мільярдів доларів в рік. Тобто, Сполучені Штати Америки продають в Європу на 250 мільярдів доларів менше, ніж в Європі купляють. Виходячи із позиції Трампа, він з такими циферками миритися не згоден. І або будуть введені кроколомні санкції, кроколомні мита на європейський високотехнологічний експорт. А це в першу чергу Німеччина. Це, ну, давайте будемо відверті автомобілі. Це 에, все те, що пов'язане із е, енергетичним обладнанням, це все, що пов'язане з м, приладами для в тому числі, електромобілів. 에, і 에, ну, давайте ми дивитися 에, з другого боку, 에, що можуть запропонувати американці на європейський ринок. Є три речі, які вони офіційно заявили, що можуть запропонувати. Річ перша: енергетичні ресурси, скраплений газ. Ми вже про нього тут ті, що згадали, uh -huh. він на відсотків 30 дорожчий за російський. Зброя. Європейці дуже обережно підходять до американської зброї. З одного боку, це є швидке вирішення і важливе для України. А з другого боку, це е, вони не хочуть орієнтуватися виключно на європейських на американських виробників. І подивіться, останній Рамштайн е, в якості основної думки, е, активний розвиток, в тому числі за участі України військово-промислового комплексу Європейського Союзу. Тобто європейці хочуть витрачати гроші на безпеку оборону, вкладаючи їх у власний військово-промисловий комплекс, створюючи робочі місця, отримуючи податки. Все це прекрасно. Єдиний момент полягає в тому, що це час. Американська штука можна купити сьогодні, європейська, ну, 2-3 роки це як мінімум. Угу. І третій момент, який на сьогоднішній момент американці активно просувають в Європу, це аграрна продукція. Це американське яловичина, це американське зерно, яке дешевше за європейське. Ну, просто тому, що в США кращі умови для ведення сільського господарства це раз. По-друге, в США кращі рум два, і обсяги виробництва в США набагато більші. Просто я хочу нагадати, що середній розмір європейського фермерського господарства 9 гектарів. Ну, от уявіть собі. Фермерське господарство в Європі 9 гектарів. Ну, для прикладу, України 81 гектар. А в США на сьогоднішній момент фермерське господарство десь 150-180 гектарів. Uh -huh. ну, просто щоб ми розуміли, чим більше у вас загальний обсяг виробництва, тим одиниця продукції дешевша. Для європейського аграру, аграрного сектору захід е, американських продуктів харчування, це. Е, Останній день існування європейського аграрного соціалізму, який на сьогоднішній момент існує. І от Європа сьогодні знаходиться перед ділемою, що їй вибрати. Ну, Енергетика 30% треба шукати додаткових грошей. Тобто це вдарить по собі вартості європейської продукції. Вона буде дорожча, тому що енергоносії буде дорожчий. Аграрний сектор, ну, слухайте, з аграрним сектором не так все просто. Правда, я погано собі уявляю, який конкретно кордон польські рульніки будуть блокувати, коли почне заходити американська аграрна продукція на європейський ринок. Але це є питання. І, безперечно, третій момент це зброя. Зброя могла би вирішити ситуативну проблему, але європейці точно не куплять зброю на 250 мільярдів доларів. Ну, ми ж розуміємо це, правда? Ну не буде в них цих грошей. Тобто, якщо ми це все складемо докупи, я думаю, що перемовини е, між е, Урсулою Вандерляєн і Трампом будуть надзвичайно важкі. Перший заїзд зробив Меркс. Перший заїзд, канцлер Німеччини зробив. Я зразу хочу сказати, що от по тій пресі, що я дивився, європейській пресі, е, не, не дуже успішний заїзд, е, при по великому рахунку нічого принципово вирішено не було. Було надані купу обіцянок, які нічого не варті, чому я про це все говорю? Ми починали з вами з 18-го санкційного пакету. 18-й санкційний пакет буде прийматися в надзвичайно тісному кореспондуванні з остаточним рішенням з приводу Американо-європейських торгівельних стосунків. Якщо там будуть. Принципові рішення по скрапленому газу ми побачимо ембарго на російський Якщо там будуть якісь речі пов'язані з е, зброєю, ми побачимо відповідні е, реакції зі сторони європейців і дискусії, і побачимо заяви. Ну, тобто, ті речі вони пов'язані, тому що для європейців набагато важливіше саме оцей компонент. Ну і безперечно, Десь там з боку ми не можемо про це не згадувати. Стоїть Китай. і на це всьому... До, до речі, пам'ятаєте дуже цікаву заяву що одного з європейських політиків, що при торгівельній війні між Сполученими Штатами і Європою буде тільки один переможець це Китай. І в дійсності воно так і є. І Китай активно просуває на сьогоднішній момент свою позицію в Європі. До речі, Ну, вже є цифри по травню місяцю. До речі, от з січня по травень. Е коли аналізуються, і взагалі порівнюючи там травень 24 до травня 25 року, загальний обсяг е товарообігу між Сполученими Штатами Америки і Китаєм скоротився на 34 відсотки. Тридцять е, при тому, що е, європейці е, на 21% більше купили китайської продукції. При тому, що е, різко зросли загальний обсяг продажу китайської продукції в південно східну Азію і в Африку. Я для чого це говорю? На сьогоднішній момент, так, у Китаю є скорочення зовнішньоторгівельних е, доходів від е, зовнішньої торгівлі, але воно не настільки карколомне, як, ну. Це стосується от, стосунків між Сполученими Штатами і, Європи. і е, Китаю. Тобто на сьогоднішній момент ми маємо картинку, яка є, знаєте, от, е, за те, що перед чимось дуже таким суттєвим, коли почнуться остаточні з'ясування відносин між великими економіками світу. Хто кому, що має бути винен. Для нас, от з нашої точки зору, з нашої позиції, є надзвичайно важливим, як домовляться американці з європейцями. Ну, по-перше, ми маємо чітку позицію руху в Європейський Союз. До речі, ще один момент надзвичайно цікавий. Лишилося трошки осторонь. Але з 1 червня цього року замість 25% мита на весь метал і алюміній, що заходить на американський ринок, встановлений мита в розмірі. 50%. Тобто на сьогоднішній момент Трамп, пам'ятаєте, європейці дуже довго думали, що їм протиставити 25% метам, що Трамп вів в лютому місяці цього року. З 1 червня 50%. Європа мовчить. Європа не знає, що робити. Для європейських виробників алюмінію і сталі це є дуже серйозний удар. Це і для українських виробників є дуже серйозний удар. Ну, все-таки півтрильйона доларів ми кожен рік продаємо в США і вироби з чорних металів. Україна. Тобто з 800 мільйонів того, що Україна торгує з, з, з Штатами, 500 мільйонів це метали. І пам'ятаєте, як наші з вами урядовці казали, ми робимо все для того, щоби. Для України американці зняли 25% мито, тому що воно є критичним для українських виробників. Я сказав би для кількох українських олігархів, мабуть, так буде влучніше. Ну ми розуміємо, все-таки це робочі місця, це податки. Ну. ну так, звичайно зараз. 50%. Тобто, це є заборонений мито для української металопродукції на американський ринок ще більше втрачають європейці. І це е, без е, попередніх перемовин, і це без досягнутих домовленостей, і це якраз було зроблено під час поїздки німців в, в Америку 50%. Тобто Трамп поки що на сьогоднішній момент, е, знаєте, як, той слон, в е, посудній лавці він мало реагує на ті дрозки, що навколо нього відбуваються. Тому. Я думаю, що цей місяць буде надзвичайно цікавий з точки зору остаточного вирішення питання стосунків з європейським союзом. Я не думаю, що Трамп упустить.